Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні проведу для вас невеличкий рум-тур. Щось я вже не знімаю, якось тут так гарно мені і затишно, що не хочеться нічого робити. Я дуже багато за цей час зв'язала, це вже пройшов тиждень, як ми тут живемо. В'язала, дивилася фільми, відпочивала. Сьогодні зібралася силами і буду для вас починати знімати нові мотивації. І почну з рум-туру, покажу вам нашу нову квартиру, а наступне відео буде про прибирання у ванній кімнаті. Тому обов'язково будьте підписані на мій канал, якщо ви ще не підписані, підтримайте це відео вподобайкою. Вам зовсім не складно нажати лайк, а мені буде дуже приємно. Починаємо! В коридорі така прихожа. Треба буде ще тут поприбирати і величезна гардеробна. Я, до речі, вже тут прибрала. Покажу вам одним глазком, що тут і як це. Безліч поличок. Ось наш новий друг Робік. Нам подарували робот-пилосос. Такий величезний коридор. І цікаве таке планування самої квартири. Бачите, йде такими багатокутниками. Не прямокутником, а одні двері, другі, треті. Зала, вітальня, кімната Кирила це буде величезний тут телевізор, кутовий диван такий великий, розкладний. Я вже постелила покривало. Поставили ми наш стіл письмовий. Тут Кирюшка вчить уроки. Чистенько, прибрано, хоча я лише повитирала пиль, помила підлогу. Дуже якось затишно і якось дуже швидко я і речі наші розібрала. Класно, мені подобається. Поставила сюди вже такі наші сувеніри. Не знаю, можливо, ще щось сюди придумаю. Багато дуже місць для зберігання. Поставила нашу картину сюди. Тут у мене в'язання, в'яжу новий кардиган. Ось вже 4 нових кофтинки на замовлення я зв'язала. Це ця ниточка бежева, дуже красива. Тут ще одне крісло стоїть розкладне, але я не буду вам його показувати здалеку, тому що тут у мене стоїть сушка, буде вона у мене тут, і сушиться прання. Це спальня. Тут таке величезне ліжко, дві приліжкові тумби. На одній я поставила вже нашу лампу з юску. Такі тюлі, штори.
Тюлі прямо лежать на підлозі. Не знаю, <laughs> я, звичайно, до такого не звикла, але подивилася в інтернеті всілякі інтер'єри, то кажуть, що це додає якогось шарму, до якогось затишку. Тут є така декоративна стінка квіткова. Я взагалі таке не люблю, але вона не така страшна. Якщо дивитися близько, то навіть дуже красивий такий візерунок, ніби це тканина, а не шпалери. Тут шафа з тумбами, дуже класно, величезний комод. Сюди помістився майже весь мій одяг. Я вже на комоді поставила вазу з квітками штучними. Мої парфуми. У мене лише 3 пляшечки парфумів Oriflame. Infinita, Giordani Gold Essenza Blossom і Amber Elixir Crystal. З вікна у нас відкривається такий вигляд. Там Дніпро. В принципі, непогано. <laughs> Тут, звичайно, у нас будівництво, але ввечері все тут світиться дуже красиво. Заходимо на кухню. Повноцінна кухня тут. Така вона красива, світла. Подобаються мені шафки, їх тут дуже багато. У мене немає скільки кухонного, скільки тут шафок. Наша мікрохвильовка, наш чайник, який, до речі, дуже класно вписався в інтер'єр. Газова плита. Тепер можна завжди готувати собі їжу. Сьогодні, до речі, у нас світло не вимикало. Духова шафа, мийка тут світла, я вже поставила свій дозатор. Взагалі, в мене з дозатором була така історія, коли ми переїхали, я не могла його ніде знайти і знайшла його в морозильній камері, в холодильнику. Поставила сюди свої квіти. Такий тут стіл, скляний, прямокутний, стільці такі прикольні. На підлозі плитка і тут є така декоративна також стінка, квітки. В принципі, воно все тут гармонійно і нічого такого прям страшного немає. Тюлі. Це ванна. Туалет і ванна разом, дуже велика кімната. Так виглядає все. Будемо ще тут прибирати, складати все. Наступне відео вийде про прибирання у ванній кімнаті.